Різдвяний стіл може ударити по гаманцю. Імпортні товари здорожчають, вплинути на ціни може продовження страйку українсько-польського кордону.
Зараз з нами на зв'язку Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Продовження, вас вітаємо, Денисе, продовження блокування польського кордону, але й угорські перевізники говорили про те, що саме сьогодні, одинадцятого грудня, вони розпочнуть протест на кордоні біля П П Захон-Чоп. І отут теж питання, а через цей пункт пропуска, що безпосередньо перевозять наші аграрні виробники і наскільки від цього пункту пропуска, про Польщу навіть не питаю, кілька тижнів поспіль вже про це говоримо, залежимо ми?
Вітаю вас. Для нас дуже важливо були напрямки Словаччини, Угорщини в момент блокування польськими перевізниками, тому що це альтернативні шляхи логістичні, які почали використовувати перевізники, враховуючи дійсно затягнувшися блокаду. І там вже час від часу теж почали формуватися корки через великий потік автомобілів. А більше того, це були одні з пунктів повернення фур, які повертались до території України. Відповідно, заяви і представників Словаччини, які сьогодні теж оголосили, що виходять на безстрокові акції з припиненням перевезень з боку, ну, з території України до території Європейського Союзу, і заяви Угорщини, вони додатково, звичайно, будуть ускладнювати рух, тому що якщо ми розуміємо пропускну спроможність, скажімо так, сотні автомобілів за годину може і рухатись тепер не більше одного-двох автомобілів. Відповідно, це створює проблеми з перевезенням всіх тих видів продукції, які Україна експортує. В період зараз зимовий час це і сировинна продукція, там зернова, олійна група, але також це продукція з доданої вартості для тих товаровиробників, які змогли за другий рік війни частково вийти на, скажімо так, полиці європейських магазинів.
Денисе, нас же не влаштовує те, що ми говоримо про період стагнації там у Польщі, коли нарешті буде керівництво країни. Нас, ми можемо обговорювати, звичайно, про московські вуха в цих протестах, але це теж не е, відкриє ворота для фур з українським збіжжям і з українськими товарами. Які ще інструменти того, щоб не те, щоб протистояти цій блокаді, а пробивати цю блокаду, хоча б певна спроможність, ця пропускна, вона зростала хоча б до певної міри, щоб зменшити ті кілометри вантажівок українських на кордонах? Чи це нереально апріорі? Там стоять безпосередньо блокувальники на смерть.
Ні, це...
Все, до кінця.
Ні, ні, це реально зробити, насправді, так якби ми не хотіли відвернутися від питання політичного, але насправді воно домінуюче в цьому контексті. Елементарний приклад, що можна було б зробити, наприклад, тій самій польській владі чи владі Словаччини, це просто заборонити проводити мітинги на відповідних адміністративних територіальних одиницях, гмінах, в разі порушення відповідними протестувальниками прийти до певних адміністративних методів, які б призвели звільнення їх з доріг. Тобто елементарні речі, які сьогодні можна було використати, але ми бачимо, що вони не вдаються. Тому такі очікування, що коли там, можливо, сьогодні навіть буде сформований новий Кабмін в Польщі, а це все ж таки прискорить процес таких дипломатичних перемовин. Але нам все ж таки не слід забувати, що велика частка в цьому процесі залежить і від України, і Брюсселя, тому що, власне, те, що вимагають сьогодні і польські перевізники, і перевізники Словаччини, воно лежить в контексті оцього безвіз перевезення, яке видає безпосередньо Брюссель. Тому навіть в контексті того, що, можливо, буде знято напругу в контексті блокування, але в політичному плані це питання, воно буде в порядку денному і в Польщі, і Словаччини, і Угорщини, напевно, що за кампанію угорці, вони, бачите, дуже активно вдаються до кампанії в таких моментах, чим гірше Україні. Тому воно нікуди не зникне. І, скоріш за все, до моменту перегляду Європейської комісії, нагадаю, саме в червні двадцять четвертого року має бути переглянуто, переглядатися питання безвізу для України в контексті руху експорту вантажних перевезень. Це питання буде на порядку денному.
Ну, ми починали нашу розмову, що здорожчання різдвяного столу відбувається від ситуації на кордоні, але не тільки. Війна триває, обстріли терміналів, де ем, і складів, де можуть зберігатися і продукти, зокрема і товари. Які тенденції ви бачите на внутрішньому ринку, що здорожчає найвідчутніше і, можливо, з якихось ще інших причин, окрім мною озвучених?
Ну, насправді у нас три фактори, які сьогодні можуть призводити до росту цін на продукти харчування. Перше – це фактор сезонності, здорожчання, відповідно, утримання тої чи іншої продукції. А фактор новорічних різдвяних свят, коли значно збільшується попит серед населення на закупівлю тих чи інших продуктів, тобто купують в рази більше від того, що споживають, враховуючи сімейні свята. Ну і фактор імпортної цієї залежності по певних категоріях продуктів, які ми як держава не виготовляємо, відповідно стаємо заручниками з їхньою поставкою, тобто в затримки там десять днів чи дві неділі додатково створює певні труднощі, отже, простої, отже, навантаження на ціноутворення, яке воно буде реалізовувати всередині країни. Тому ці фактори є визначальними сьогодні в формуванні ціни на різні види продукції, зокрема і внутрішні. А окрім ще треба зазначити, що у нас традиційно в такий зимовий період часу за рахунок того, що виробляється там, наприклад, менше молока, відповідно, молочна продукція здорожчає. Також фактор, який сьогодні бізнес побоюється дуже сильно, це ціни, які зростають для бізнесу на енергоносії за минулий рік, і вони фактично зросли в сорок відсотків, і це додаткове навантаження, яке також безпосередньо впливає.
Угу. Дякуємо за відповіді, Денисе, і за те, що долучилися до нашого ефіру. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був з нами.
Дякую.